Всім рибакам привіт! Ви на каналі Carp Club. І як ви здогадалися, е, я знімаю відео, то ми їдемо на карпову рибалку знов. Зараз на годиннику три сорок п'ять. Десь зараз ще підскладуємося і будемо виїжджати. І на місці вже там позавозимо, там розкладемо вудки, таке. І я вам все покажу. Пігнали. Не включив для вас відео показати, ось завезли вже три вудки. То тато ще завозить. Воно на лодці. Щось він захотів на лодці, не знаю, чого не хотів кор... чого не хотів корабликом. Ще ось до одну. І там попливе далі ті підкорми. Так що поїхали, будемо чекати. Так, ну що, поки я був в машині, прийшов. То, то така я подивись в садочок. А в садочку є карп. Такий він два з половиною. Такий десь. Клюнув ось на цю зелену вудку. Монтаж. Обичний волос, грузик такий плоский, шістдесят грам. Попапчик вісьмерка. Е, вісьмерка, як він називається? Блін. Вісьмерка кукурудза. Маленький попапчик. Ну, а ми будемо сидіти, чекати далі. Тато десь пішов е, в машину передіватися. А я сідаю на перекус, так що пігнав. Ну що, друзі, тільки що перезавезли знову всі утки. Ось. Е, тут поставив стік халібутовський з пелету халібуту. Тут той пелец халібут стік. І на цій ось стоїть пелец халібут. Поставив тут горох, тут попапи різні. А зараз буду йти ловити на попла-попер, пробувати, як воно буде. Кстати, наловив пліточки, вона десь в садкові є. І ось в відрі там видніється. Ну, а ми будемо йти пробувати, так що пігнали. Сидимо, вже перебрались трошки ближче сюди, бо там сонце. Ловив трошки на попла-попер тут пару пліточок.
Таке. На ці поки було аж на телескопи, е, то було дві покльовки холостих і все. Ще, може, якщо не забуду, вставлю фотку коропа в руках, типа як він виглядає, а то е, ну, з садка його не дуже так видно. А так, поки що все. Так що сидимо, пігнали. Ну що, друзі, ми вже зібралися. Я йду ще забув павербанк. Речей стільки, що капець. Е, Зловили тільки одного коропа і дофіга пліток. Е, Я, якщо ж казав, якщо не забуду, то я е, вставлю фотки коропа в руках, бо в садкові він не так кажеться. Пігнав. Так, забрав я павербанк, йду вже до машини. І відео наше підходить до кінця. Ви були на каналі Carp Club. Пишіть коментарі, як вам рибалка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.